До наймолодших учнів гімназії номер двадцять п'ять імені Вадима Ангела завітали нацгвардійці зі своїми чотирилапими помічниками. Військовий психолог та троє кінологів зі службовими собаками сьогодні проведуть сеанс каністерапії для дітей. Каністерапія – це лікування з допомогою собак. Цей метод використовують для реабілітації військових, розповідає психолог Віталій Геник. Тварини допомагають пережити стрес і відволіктися.
Працює воно тим, що коли ми гладимо собаку, коли ми, ми просто відходимо думками від повсякденного життя.
До дітей нацгвардійці досі не приїжджали, сьогодні вперше. Малеча не лише дізналася, що вміють робити службові собаки. Школярі могли їх погладити, обійняти, віддати команду.
Кидаєте десь в ту сторону. Апорт!
Подобаються котики і собачки, тому що вони, е, в них пухкенька шерсть в деяких. Він мені сподобався і мені було не страшно.
Мені сподобалось і е, він, він дуже милий. І, ну, в мене нема песика, це жалко.
Ти хотів би песика мати?
Так, ну в мене є два пса в селі, ну це хоч радує.
Мені не було страшно, але собака мені понравилась, я собі таку хочу.
У мене в селі є точно такий же самий пес.
Ідолу десять років. дев'ять років він служить у Національній гвардії. Супроводжує конвої, допомагає охороняти громадський порядок, їздить у зону бойових дій. Командир кінологічного взводу військової частини Дмитро Ковалишин каже, ідол його найкращий друг, і він все відчуває.
Собака, вона бачить настрій чи хазяїна, чи другого. Можливо бути, що ти сумний, і вона в'яла ходить. Якщо тобі весело, чи там вона хоче тебе підбадьорити. Так само от ми прийшли сюди, діти були спокійні, собаки спокійні, так? Вони граються, їх гладять, вони їх так само збуджують. Тому і вони вже більш рухливі, веселіші, вже дергаються, бо вони теж хочуть, ну, гратися. Якщо їх би зараз поспускати, ну, з поводків, вони би просто бігали між ними.
Школярі зараз адаптуються до навчання після літніх канікул, тож перші тижні вересня завжди стресові, розповідає вчителька Аліна Бужанська. Впливають на психологічний стан постійні тривоги та обстріли, тож зустріч із чотирилапими психологами дуже доречна.
Діти познайомилися і зрозуміли, що таке службові собаки, які вони виконують дії. Ще раз впевнилися, що собака то є найкращий, найвірніший друг. І собака, ну, якщо можна так сказати, на сьогоднішній день, то психолог, терапевт, який подарує, мабуть, масу приємних вражень, настрою і емоцій.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.